Вікенд нової української музики.
Є люди глиби, від яких відчуваєш таку глибину. І я зараз кажу про Сашу Чемерова. Просто зараз він з'явиться в цій студії і запрем'єрить свою новинку, яка називається «Не мовчи». Привіт тобі!
Привіт, привіт всім.
Давно з тобою не бачились. Вже два роки минуло з нашої останньої зустрічі. Що нового в твоєму житті сталося?
Слухай, я навіть і, ти кажеш два роки, а відчувається так, що ось декілька місяців тому. Що в мене змінилось? Змінилось багато, але в принципі я займаюся майже тим, тим самим. От, нічого супер нового в життя до мене не прийшло.
У Радіо Промінь за цей час з'явився YouTube, YouTube-сторінка Променя.
Але я знаю, що у вас не з'явився TikTok. Не дороблюйте.
Все ще попереду. Слухай, ти сьогодні презентуєш пісню, яку впізнають багато-багато людей, які ходили на концерти Димної суміші, які чули, коли ти співав її в Christ, стомлений, коли ти співав з The Gitas.
Угу.
Це пісня, яка слідує за тобою вже дуже-дуже доволі довгий час. Не мовчи.
Так.
Розкажи, будь ласка, про неї.
Це цікава історія, тому що пісня доволі глибока, але коли я її писав, я не відчував ну, ніяких таких глибоких почуттів. Я, я думаю, що це пісня, яку я записав просто, знаєш, з, з ефіру якогось спіймав, тому що, ну, не було ніяких історій, щоб ця пісня виникла. Чи вони були якось давно, не в моменті, коли я її написав. І, і вона з, з кожним роком набуває і набуває більше сенсів, і стає глибшою, глибшою, і глибшою. І реально це, ну, я мав її записати і видати, бо це щось таке, знаєш, як, як, як якась залежність, яка, якої ти не можеш позбутися. І ось, мені здається, це відбулося. Тобто такий реліз. Реліз з англійської мови, мови – це відпустити, від, віддати, роз, розслабитись. І я знаю, що багато людей чекали цю пісню. Я робив акустичну версію, яка мені не сподобалася, але в моменті треба було її видати. Я її видав, а потім видалив. От, і цей варіант – це от саме той варіант, який хотілося б, щоб жив далі.
Так, ця пісня має навіть купу-купу каверів. Я знаходила різних-різних виконавців саме
Так, причому дуже давно, от всі, всі ці п'ятнадцять років люди співають цю пісню, співають на кухнях, я знаю.
і знають цю пісню. Ти кажеш, що твоя творчість розкрилась саме в період Великої війни. Як саме змінилась пісня «Не мовчи» по сенсам?
Ем, Я, я думаю, що я це проілюстрував в відео, насправді, яке, яке ми зробили до відеоряд, я б сказав, який ми зробили під пісню. Це, це пісня не просто про токсичні стосунки, по суті, а це, це пісня, коли ти борешся за, за кохання іноді не дуже ем, екологічними методами. Та? І це такий, ну трошки, знаєш, як в нас буває сім'я, да, в, під час, під час війни сім'я, і, і дружина там не, не хотіла, щоб чоловік там пішов воювати, да, бо от є у нас сім'я, є діти. А він пішов, бо це його, е, ну, це його обов'язок, це його поклик. І воно перекликається трошечки з тим, що от спаскуджу твоє життя, але я тебе люблю, але я маю робити щось, те, що може не сподобатись, може бути фатальним. І для мене ця пісня розкрилась от в цьому сенсі.
Ти вже почав говорити про кліп, хочеться про нього більше дізнатися, тому що в тебе різноманітні є кліпи. Є кліпи з танком, є кліпи на тепловізор зняті.
Угу.
Яку ідею ви реалізували в кліпі на «Не мовчи»?
Я не можу назвати це кліпом, це скоріше м, відеоряд. От, і ми взяли повідомлення, реальні повідомлення дружин, наречених і дітей до, до своїх чоловіків, до своїх батьків, виходить, і вони не були, фу, мені навіть складно про це казати, це повідомлення, на які не відповіли, тобто це повідомлення е, загиблим і та зниклим безвісті героям України. От, і ми взяли реальні повідомлення і просто їх в режимі, як, як це і відбувається, як вони приходять одне з одним і не отримують відповіді. Але е, от спочатку була така ідея, коли я розказав своєму другу, він каже, треба дати надію. І е, в кінці відео є надія. Я не буду казати, що там. Подивіться, подивіться, я маю, і я сам маю надію, що е, якась кількість цю надію отримала таким чином.
Друзі, обов'язково знайдіть це відео на Ютубі, воно вже є на сторінці Саші Чемерова. Саша, ти відомий хітмейкер. Твої пісні знають навіть ті, хто не знає тебе. Ти створив практично всі хіти Quest Pistols, записав фіти із Boombox, із Христиною Соловій.
От якщо говорити саме про композиторство, то хто зараз може звернутися до тебе з проханням написати для нього пісню? Які критерії, можливо, є в тебе?
Звернутися може хто завгодно. Не всім я <laughs> відповім, звичайно, але ну, звернутися може хто завгодно. І, в принципі, спектр жанрів в мене, ну, в мене немає рамок.
А є рамки, за якими ти або відповідаєш, або ні? Як ти розумієш? Як ти визначаєшся?
Я вважаю, що артист має пройти певний шлях, щоб мені було цікаво з ним працювати. Да? Чи, чи це артист е, ем, має якось клікати з, з, зі мною. Тобто є, є декілька молодих артистів, які я от бачу і думаю, блін, кльово мені було попрацювати. Є артисти, з якими мені навіть безкоштовно було б цікаво попрацювати. От. А є, а, ну, наприклад, інша категорія артистів, ну, я б я б там ікс два, ікс три ціну би робив би, щоб, щоб з ними працювати, тому що, ну, це було б не дуже мені приємно, наприклад.
А для тебе є різниця, коли ти пишеш для себе і коли ти пишеш іншим артистам? Чи всі пісні, які з'являються твої у інших артистів, були написані тобою для себе колись?
Ні. Різниця є, звичайно, я дивлюся на це концептуально. Якби стаж вже великий, і я коли... Ну, ти не можеш написати пісню для себе і просто віддати артисту. Зазвичай це відбувається так, що я дивлюся на артиста, дивлюся, що він робить, і, і думаю, чи треба щось змінити, чи треба підкріпити те, що вже є. Вплоть до того, що навіть якісь моменти кліпові я, я, я придумую. Ну, тобто це, це повна концепція, яка буде висвітлювати пісню з кращого боку.
Це вже про продюсування в цілому.
Так, так.
На одному зі стрімів ти казав, що ти міг би провести стрім по композиторству. Я розумію, що це тема не на одну годину розмови, але яким би був твій найголовніший меседж і порада саме для тих, хто займається композиторством або хоче зайнятися?
Угу. Е, ну, я, я більше, мені здається, казав про сонрайтерство, ніж композиторство. Композиторство – це більш, ну, більш в класичну, в класичний бік такий. А, а саме по сонрайтерству, да, була ідея зробити майстер-клас. Я навіть зробив курс, якщо чесно, який, в, коли я закінчив його знімати, я зрозумів, що я не хочу його видавати, в принципі.
Е, і що б я сказав, виділив зараз, ну, це складно просто двома словами, просто щось, щось таке, щось таке сказати. Е, банально, якщо йти в банальний бік справи, то е, має бути хук в пісні, тобто має бути приспів, який запам'ятовується. Якщо ми кажемо про комерційну музику, якщо ми кажемо про музику як, як мистецтво, то взагалі правил ніяких нема.
Тому що я митець і роблю все, що завгодно.
Так?
Слухай, в мене є укулеле, дивись.
Так.
В тебе скіл сонграйтерства.
Угу.
Давай здивуємо наших слухачів, створімо пісню про настрій. Отакий в тебе настрій зараз, чи міг би ти його описати? І е, давай спробуємо його зафіксувати. Друзі, зараз просто буде відбуватись на ваших вухах. <laughs> Зустрічайте у вікенді нової музики Саша Чемеров та Ксенія Івась.
Що ти, як ти, друже, що робити мусиш, якщо ніч погано спав?
Спа.
Заплітав тенета, щоб ловить ракети, й голосно пісні співав. Не хвилюйся, я у плюсі, я нічого не боюся.
Та-та-та. Я нічого не боюся, не боюся я.
Тара-тара-тара-тара-тара-тара-пам.
З тобою мені не страшно.
У-у-у. Не хвилюйся, я у плюсі, я нічого не боюся.
Я з тобою не боюся нічого.
Тара-ра-ра-ра, тара-ра-ра-ра-па-пам.
Чудово, я тобі дуже дякую. Ти такий крутий, вау, супер. Саша, ти також співзасновник культурного десанту.
Так.
Вже минуло два роки з моменту його заснування. Розкажи, що ви задумували на початку і що, зрештою, стало?
О, ну, як це починалося, Коля Серга мені зателефонував, просто запросив пограти в шпиталі. І після того, як ми це зробили, я цю історію вже багато разів розповідав, ми вийшли з госпіталю, я кажу: Коль, нам треба робити організацію велику, бо це, ну, дуже, дуже така правильна справа, і яку мало хто робить, в принципі, тому що, ну, зазвичай люди бояться, артисти бояться цього, тому що ми коли туди йшли, в мене теж була така думка, я не, я не розумів, чи потрібно це буде хлопцям, чи як вони взагалі будуть відноситися до того, ну, типу ж прийшли якісь типи, щось там грають, чи що. От. Але ми більш з, з боку психології до цього підійшли, і з того моменту з нас двох, зараз це величезна організація, в якій біля двохсот людей, вісім напрямків, по яких працюють кожен день, вже, вже професіонали, багато залучено артистів. Тобто це велика організація. В нас, крім того, що ми працюємо безпосередньо над морально-психологічним станом бійців, в нас багато різних проєктів. Це книга на фронт, Це будинки уяви, тобто це для дітей хаби такі. І, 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 і можна довго про це казати. Тобто в нас дуже багато як військових проєктів, так і цивільних проєктів. І працюємо кожен день, працюємо дуже, дуже плідно і, і дуже багато. Наприклад, там буквально позавчора ми ще були в Покровську, позапозавчора був Харків, до того день в Києві, до того Дніп, Дніпро, область Дніпровська, Донецька область. Тобто, ну, логістика, яка зараз відбувається в мене в житті, я ніколи не міг подумати, що, в принципі, так може бути не в розрізі турів, да, коли ти їздиш там по різних містах кожен день. А тут тур, по суті, плюс робота, плюс все, і воно, ну, ну це просто божевілля, яке відбувається більше ніж два роки, не закінчується, і я думаю, що вже і не закінчиться. Мається на увазі, навіть після перемоги ми будемо продовжувати робити багато проєктів, які ми започаткували зараз.
А якось це мистецтво, що ви везете до військових, впливає на військових і навпаки, як військові впливають на музикантів?
Це дуже правильне питання, тому що це обмін. Це, звичайно, обмін, і наскільки ти можеш віддати, настільки ти можеш і отримати назад. І, звичайно, з, з першого, що перше хлопцям допомагає, те, що до них приїздять артисти, до яких вони ходили на концерти, да, чи слухали їх і думали, прикольно було б сходити на концерт, а тут артист приїздить до, до тебе, в принципі, ти головний тут, а не артист, який приїхав. Тобто ти для нього. І, звичайно, хлопці, ем, хлопці починають тебе слухати, і, а ти, розуміючи, для чого ти там, там не хизуєшся, не показуєш, що я артист, а просто даєш хлопцям розрядку чи розкриваєш серце їм. І воно працює дуже круто. Нас просять приїздити, от ми закінчили, і хлопці кажуть, коли ви вже приїдете наступний раз.
А бували тебе такі історії, що артисти виступили перед військовими, і потім їх так надихнуло, що вони створили, наприклад, свої пісні?
Слухай, був, був такий випадок цікавий. Ми грали для хлопців в, в одному секретному місці на Донеччині. І був один військовий, він, він, ну, як, він був стурбований якийсь, і е, після кожної пісні казав, та ні, ну таке. Е, і І, і грав Коля, і раз він пісню зіграв, він, давай щось, ну, коротше, щось інше, щось нормальне. Він каже, а що нормально, що ти хочеш? Та я не знаю. Він каже, окей, тоді ми з тобою зараз йдемо і пишемо пісню. І він перериває свій виступ, я, я йду, заступаю, працюю з хлопцями, він іде з цим героєм, відходить там двадцять метрів, вони сидять, пишуть пісню, він повертається і грає цю пісню. І це пісня «Додому», яка зараз звучить на Укрзалізниці кожен раз, коли відправляється потяг в Краматорськ.
Неймовірна історія, насправді класна. Як перепрошиваються артисти після зустрічі з військовими, як вони змінюються і як, власне, змінився ти?
Це, це доволі екстремальна історія, яку ми робимо, тому що ми неодноразово попадали під обстріли і, ну, бачили дуже багато, відчували дуже багато. І, звичайно, це тебе змінює просто, ну, за, я не знаю, гартує, це точно. Ти по-іншому дивишся на речі, в тебе нема шоку від, від якихось речей, які в, просто в цивільному житті могли б тобі, ну, просто башню зірвати. От. І ти можеш в, в цьому працювати. Як лікар, да, трошки. От е, лікаря не, не, не лякають кров, не лякають там якісь е, серйозні ушкодження, він з ними працює. І так само е, мене особисто змінило так, що ну, ну, не, нема в мене проблем з екстремальними якимись речами. Тобто я можу там бути спокійним і робити свою справу. І, е, і ще ти отримуєш от те, що, те, що відбувається, там хлопці знаходяться, хлопці і дівчата знаходяться на межі зі смертю. Тобто це такий стан, коли, коли все відкрито. Це такий ос- особливий егрегор. І ну, це дає тобі наснагу жити реально.
Як би це не звучало, але це надихаюче.
Угу.
Хоча і доволі дуже глибоко, насправді.
Це, це, це надихаюче. От я всім, хто має змогу поїхати і поспілкуватися з хлопцями там ближче до, до фронту, до лінії фронту, ну, це неймовірно, це, це тверезить тебе і, і, і дає тобі оцю мотивацію допомагати робити і розуміти, що таке країна, бо країна, що таке країна в першу чергу? Це люди.
Люди.
Так, і ти розумієш, що ми супер різні всі, максимально різні. Мабуть, що ми б ніколи не перетнулися в цивільному житті. Але зараз ти розумієш, ми робимо одну справу. І ми оці різні, абсолютно полярні люди займаються однією справою. І це дуже сильно. Це народжує націю.
Я тобі дуже дякую за чудову розмову. Чекаю тебе з новинками тут у вікенді нової музики на Радіо Промінь.
Дякую тобі. Привіт, мене звуть Саша Чемеров, і я запрошую вас підписатися на YouTube канал Радіо Промінь. Там ми з вами і побачимось. Не забувайте про колокольчик.